Привіт всім! Ви дивитесь канал «Все потрошки». Ми, як завжди, показуємо ціни на автомобілі. В даному відео будемо показувати ціни на машини 5000 доларів плюс-мінус невеликий дистанції. Там 4500, 5500. Отак будемо зараз в цьому відео показувати. Хто не підписався на наш канал, то ви, будь ласка, підпишіться, дивіться всі відео, які ми випустили, можете переглянути. І ті, що свіжі, то там ще є непродані автомобілі, я впевнений, можна щось собі підібрати. Ну і якщо щось не знайдете, то дивіться, ми кожний тиждень випускаємо різні відео. Можна щось собі підібрати, дзвоніть до продавців, кажіть, що бачили вашу машинку в Ютубі. На каналі «Все потрошки», хочемо машинку переглянути. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Я буду дуже вам вдячний. Це дасть можливість Ютубу просувати відео далі, аби найбільша кількість глядачів могли подивитися і собі щось обрати. Так, такий гольф четвертий продається. Це у нас Ford. Ford Focus, це Max, 5 рік, 5400. Пробіг 196 тисяч. В даному відео є бюджетні машинки. Перегляньте, подивіться, що собі обирайте. Також є на каналі відео сьогодні також вийшло, вже воно вийшло, про Passat B8. Там ціна, звісно, 20 тисяч плюс-мінус. Ну, але це новіші машини. От такий Mitsubishi біленький продається. Обирайте, кому що подобається. Це у нас Opel Meriva. Meriva. Що у нас по Meriva по ціні? Дивимося, 4750. Шостий рік, 233 пробігу, є телефончик, свіжа. Renault Scenic другої моделі. Коштує 5350, сьомий рік, 142 пробігу. Зверху на троковому випуску є телефончик, дзвоніть, можливо, вже там є якийсь торг на цих машинках. Про все домовляйтесь з продавцем. Ще один Сценік.
Сценік чи не Сценік? П'ятий рік, 4650. Пишіть в коментарях, можливо, я помилився, поправте мене. Підкажіть, що я неправильно коментую. Що це не Сценік, що це інша модель Рено. Буду дуже вам вдячний. Ще один Сценік. Це, напевно, вже Grand Scenic. Що дивлюсь по кузову. Grand Scenic, так, семимісний. Четвертий рік, 194 пробігу, 4650. Так, друзі, продається Daewoo Lanos. Дивимося, що у нас по ціні. Восьмий рік, 2800. 1,5 двигун, 220 пробігу. Є телефончик. Дзвоніть до продавців. Продається отакий Daewoo Lanos. Непоганий бюджетний автомобіль з дешевими запчастинами до нього. Renault Scenic. Також недорогий автомобіль. 450, третій рік, 1,6 бензин, є кондиціонер. 450. Ось такий Renault Scenic.